Участь радянської держави в афганському конфлікті коштувала життя багатьом нашим співвітчизникам. І от дев'ятирічна військова інтервенція Радянського Союзу в східній країні закінчилася п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли була виведена остання колона радянських військ. Хто ціною власного життя, хто здоров'я виконував свій громадянський обов'язок перед батьківщиною, тож тепер держава повинна піклуватися про своїх ветеранів. Тож з нагоди Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів та з метою, аби допомогти розібратися учасникам бойових дій у своїх соціальних, медичних та інших проблемах, спілка ветеранів Афганістану організувала круглий стіл, куди запросили і представників міської та районної влади, керівників закладів соціальної сфери. Голова спілки ветеранів Афганістану Іван Шульга передав присутнім воїнам-афганцям вітання від донецьких та луганських побратимів і висловив сподівання, що дата п'ятнадцятого лютого стане щасливою і для України, і протистояння на Сході нарешті стихнуть.
Знаєте, що афганська війна після Великої Вітчизняної війни, вона була сама найтяжеліша в історії нашої держави. В двадцяти шести країнах світу наші громадяни приїхали сюди, я йому вже наказую, кому, кому, а йому кажу: Олексій, готово сюди, порядок.
Також Іван Михайлович розповів, що у зв'язку з отриманням містом статусу міста обласного значення їх організація стала називатися міськрайонною. А ще повідомив, що аби політичні сили не спекулювали воїнами-афганцями та аби відстоювати свої права на високому політичному рівні, вже діє партія ветеранів Афганістану.
Ми повинні показати, як повинна держава жити. Ми повинні показати нашим політикам, що є цілісність нашої держави. Як ми в одному кулакі, так ми повинні свою державу цінувати. От. Єдина в нас повинна бути країна.
Обговорили учасники круглого столу і питання соціального захисту ветеранів та інвалідів війни. На даний час пільги, якими користуються учасники бойових дій, не змінилися. Проте з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року змінилися норми цих пільг. По воді та газу вони зменшилися, а по електроенергії зросли.
На первое января две тысячи пятнадцатого года все льготы, которые были афганцам, ничего не поменялось. Те же самые остались семьдесят пять процентов, которые э, были раньше. Инвалидам, кто получил инвалидское удостоверение, сто процентов, это имеется в виду э, муж, жена и дети до восемнадцати лет. Что касается проезда, значит, на сегодняшний день никаких изменений нету. Как были талоны, как был проезд, как все осталось на старом, ничего не поменялось.
Як нараховують пенсію інвалідам війни та інші аспекти нарахування цього виду державної допомоги, розповіла заступник начальника пенсійного фонду Марія Рилова. Вона запросила воїнів-афганців прийти до них та провести перерахунок назначених пенсій. А також торкнулася питання призначення пенсії дружині померлого учасника бойових дій.
На сьогоднішній день е, зміни по закону про військовослужбовців з першого січня. І якщо е, помирає, значить, е, ну, інвалід війни, незалежно там, чи в армії був, чи в Афганістані, значить, зразу, е, ну, тобто, Повинна ж отримати посвідчення дружина, так? Потім, звісно, там є нюанс, вона потрібна перебувати на його утриманні по день його смерті.
Із завідуючими медичних установ обговорили питання надання путівок та спеціалізованого реабілітаційного лікування, а також компенсацію за невикористані путівки. А ще підняли питання, чому так складно отримати ліки по рецепту.
Міністерство охорони здоров'я, воно е, наказом номер сімдесят шість затвердило перелік. Це в основному вітчизняні ліки, які ми можемо виписувати за пільговими рецептами. Тобто ми не можемо виписувати за пільговим рецептом, якщо це імпортний препарат і його нема в цьому переліку.
З нагоди свята міський голова Сергій Пунтус та голова Української спілки ветеранів Афганістану вручили воїнам-афганцям пам'ятні грамоти та медалі. Закінчилося засідання чаюванням.